Что они готовятся к этим выборам.
Несмотря на то, что не отрицают.
<clears throat> Конечно.
А в Белгородской области начали покрывать многоквартирные дома антидроновой сеткой.
Смотрите, ну фамилии вот разных национальностей.
Вот, допустим, этот кусок отремонтируют. Здесь дальше впадина.
Нехватка медперсонала приведет к тому, что пациенты не смогут получить квалифицированную медицинскую помощь.
Называется «Не убиться» — это самая главная цель по этой дороге.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск російської пропаганди, де вони безкінечно двадцять чотири на сім, як і завжди, говорять про нас. Ну, як говорять, скоріше брешуть. Я покажу вам кожен приклад, коли росіяни маніпулюють інформацією, ну і, звісно, як завжди, з вашою допомогою рознесемо їх в пух і прах. Не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і коментуйте почуте і побачене. Ще війна не завершена, жодного миру навіть на тридцять днів, та що там, хоча б на одну добу немає ані на горизонті, ані у планах наших ворогів. Але це не заважає їм інтригувати на тему виборів. Неймовірні пристрасті розгортаються у студії, коли вони говорять про наші майбутні, перспективні, цілком ймовірні вибори. Це обговорюють ті, хто жодного разу сам не ходив на демократичні, справжні, чесні вибори, де є опозиція і є конкуренція. Але план в них такий, як вони собі передбачають майбутні вибори. Мовляв, це буде в електронному варіанті. Ну так, щоб, знаєте, не можна було перевірити, щоб можна було максимально втрутитись, бо, звісно, президент Зеленський, ой, пробачте, київський режим має зберегти владу. У Зеленського, як стверджують російські пропагандисти, немає нікого з конкурентів, окрім Залужного. Але й до нього знайшли свій ключик. Нібито шантажують його питанням його родини. Ні, ну це ж треба. То ми маріонетки Вашингтону і Вашингтону наказують змінити владу в Україні, то, виявляється, Зеленський тримає все в своїх руках.
Да, конечно.
Андрей Францович, выборы будут, не будут в этом году?
Будут, но, скажем так, наш мониторинг с той стороны, который позволяет увидеть, как мы говорим, штыки, те люди, которые могут поприсутствовать на закрытых совещаниях, увидеть документы, говорят о том, что они готовятся к этим выборам.
Несмотря на то, что не отрицают.
<clears throat> Конечно. Они готовятся к проведению их в электронном виде, потому что это позволит э, тогда включить в голосование всех, кто находится за границей. Они, собственно, это и будут мотивировать и тех, кто на фронте с телефона. И самое главное, будет невозможно проверить реальный результат. Как говорится, важно не как голосуют, а как считают. Но самое важное, здесь я согласен с угрозой по поводу Залужного, что Зеленский готовит и его команда политтехнологов очень мощную ситуацию. Во-первых, сейчас идут так называемые подготовительные опросы средств массовой информации, публикующие, формирующие, когда Зеленского выставляют таким лидером нации и все остальное.
Формирующие.
Ряд мероприятий у них уже спланирован по поднятию рейтинга. Но самое главное, готовятся спойлеры. Настолько жесткие националисты, там Белецкий из Азова, из запрещенного или какие-то другие, на фоне которых он будет овечка, ради которого люди скажут, да, наверное, с ним попроще. И эту конструкцию он будет предлагать Западу. Он скажет, вам нужна моя легитимность, не вопрос, мы выборы проведем, покажем. Он настолько серьезно сейчас контролирует с помощью своего репрессивного аппарата страну, что я согласен, Залужный дернуться не может. Семья, родственники находятся на Украине. Любой его приезд, он может быть арестован, и вместо него уедет там. Или будет исполнять обязанности советник-посланник. Поэтому Зеленский серьезно контролирует. Почему президент России предложил внешних наблюдателей в виде ООН? На подводной лодке, на которой он это говорил. Это именно поэтому, что проведение выборов сейчас на Украине, это будет полная фальсификация. Не будет народного волеизъявления. Это можно сделать только при внешнем э, контроле.
Управление.
То есть Зеленский уходит, Стефанчук, глава Рады, исполняет обязанности, и под международным контролем проводятся выборы. Но, судя по всему, ни американцы, ни европейцы к этому не готовы.
У Білгородській області цими днями урочисто підбили підсумки спецоперації «Київ за три дні». Дожилися. Систем протиповітряної оборони немає, як і новітніх технологій і технік, як побороти українські безпілотники. Тож нічого кращого, аніж країна аналогов нет, не могла придумати, як просто будинки накрити спеціальними сітками, які мають їх захищати від дронів. Я одразу хочу сказати, що ідея хитра і вона справді частково буде працювати. Ну, зокрема, щось подібне використовують і на фронті. Але ж історія була в тому, щоб прийти і легесенько окупувати всю Україну, щоб війна ніколи не перекинулася на територію Російської Федерації. Тож ми радо вітаємо білгородців із тим, що вони одні із тих, хто наповну відчуває всі прелісті движухи, которую начал Путін.
Окнам. А в Белгородской области начали покрывать многоквартирные дома антидроновой сеткой. В первую очередь в тех районах, где прилеты были неоднократно. В регион уже поступило шестьсот сорок рулонов металлических сетей. Этого хватит, чтобы защитить семнадцать домов. Местные жители надеются, что эта мера поможет обезопасить их жилье или хотя бы минимизировать последствия от взрыва беспилотников.
Уже немножко воспряли духом, в том плане, что нас хоть дроны не достанут. <laughs> Вот мое окно и вот это два окна мои сюда выходят. А все равно жутко, хоть оно и под балконом, но все равно.
Ну, надеемся, конечно, может, правда, хоть чуть-чуть нам дроновая сетка поможет. Хотя бы, чтобы квартиры не горели.
У меня вот поврежден балкон после налета на двадцать четвёртый дом. Теперь, уезжая, я надеюсь, что в квартиру ничего не залетит.
Сейчас рабочие накрывают антидроновой сеткой десять зданий. Всего же в области планируется защитить шестьдесят многоквартирных домов.
Ну і то поки в Україні тільки думають про післявоєнне поновлення, відновлення, відбудову наших територій, на окупованих наших землях вовсю йде робота. Ну, як йде? Ви ж пам'ятаєте всі ці історії, наприклад, із Маріуполем, де побудували один будинок, як пам'ятник цієї війни, і всі журналісти, всі чиновники, всі урочистості відбуваються довкола саме цього будинку. А от Волновахи перш за все вирішили поставити на пам'ятник радянським воїнам нові плити. Ну, нова ж війна, сучасне СВО, тож треба урочисто відзначити і освободителей. Тільки коли всі подивилися на ці прізвища, почали їх досліджувати, то виявилося, що якось дофіга не русських фамілій. Ну, звісно, це обумовлено, що на території самої Російської Федерації є багато національних республік, які вже перебувають в колонії і під окупацією Росії, куди хочуть втягнути і нас. Тож говорити про те, що русські люди прийшли захищати русскоговорящих, ну, взагалі не виходить. Але найголовніше – це знову і знову продати оцю ідею «Волноваха восстанавливается, ідуть ремонти». Ви тільки не ремонти, а готові покажіть. Бо ми чудово знаємо, як ви вмієте і любите розграбовувати всі гроші.
Ребята, смотрите, где я нахожусь. Я нахожусь в Волновахе. И вот этот памятник, я помню, как сейчас, памятник воинам, советским воинам. <clears throat> И сейчас тут установили вот такие плиты. Я не знаю, вот честно не скажу, не помню. Но тут, смотрите, вот фамилия указана. То ли герой Великой Отечественной войны, то ли освободители Волновахи, да, уже в двадцать втором году. Смотрите, ну фамилии вот разных национальностей, да, люди боролись плечом к плечу вместе. Артемонов, Абрамов, Бондаревский, Годуадзе, Берашвили, Гербеков, Гагарин, Демин, Замаи, Копаев, Кириленко, Клевлин, Меркулов, Мясоедов. Отечественная война. Макаров, Матвиенко, Назаренко, Оленник, Печенко, Пащенко, Попов, Русляков, Уш... Ушков, Чупров, Чеботарев, Черненко, Шулов, Шутихин, Шуст. Вот этих всех людей, да, увековечили на этих вот плитах возле памятника советским воинам. Парк, кстати, делают со всех сторон. Вот в ту сторону, по-моему, еще делают. Вот тут делают, не знаю, что тут будет, но там вот фемку ложат. Поставили много лавочек.
Возрождается летний парк в Волновахе. А раньше, кстати, вот там еще стела какая-то есть. Я, честно говоря, не помню, она заросшая очень где-то, вон вдалеке видно, вот между деревьев вон там. Я не знаю, честно говоря, не помню, что то за стела. Но я думаю, парк вычистят и сделают все-таки красивый парк, достойный, с фонарями. И все советские памятники сохранятся. И помню, вот в советское время мне рассказывали родители, да, когда-то вон там было колесо обозрения, карусели и даже медведь в клетке, который по итогу потом то ли сбежал. Короче, истории разные про него ходят, про того медведя. Я помню, фотку где-то видел, то ли в газете, он бедный, замученный там был. А, бедолага, один единственный медведь в клетке был где-то вот здесь, в летнем парке в Волновахе, если кто помнит.
І якщо вам здається, що ви вже бачили всі найбільші бздури і побєдобєсія росіян, пам'ятники, які вони обов'язково ставлять на тимчасово окупованих територіях, червоні ганчірки, які вони тягають на фронті, то зачекайте. Це ще не все, в нас є куди більш філігранний приклад того, що росіяни давним-давно і сильно зійшли з розуму. В Осетії, яка теж вже десятиліттями окупована, зробили тротуар. Нічого кращого не придумали, як зробити тротуар у вигляді ще однієї російської сучасної скрепи – георгіївської ленточки. Мовляв, всі в Осетії так раділи, так тішилися, коли тільки відкривали. Але, як і завжди, там, де є Росія, чи там, де росіяни на окупованих територіях, все робляться так, наче через, а, згадала, через дупу. Тож, власне, все було побудовано не за технологіями, аби як по-російськи. Тож, власне, вже зараз все в тріщинах просідає, ну і, звісно, сама дорога абсолютно неякісна. А з іншого боку, я, як і завжди, в усьому бачу свій певний символізм. Це ж як знак, як виглядає насправді руська весна. Ось така, абсолютно недоречна, непродумана, сміхотворна і з тріщиною, як і все майбутнє сьогоднішнього режиму.
Вот здесь всегда красиво росли цветы, чему рад был весь наш город и все его жители. После постелили на старые кривые бордюры э, вот эту тротуарную плитку в виде георгиевской ленточки. Ну вот она уже, вот посмотрите, в каком виде. Пожалуйста. Сейчас быстро пройдем, вот здесь хотят отремонтировать. Вот, допустим, этот кусок отремонтируют. Здесь дальше впадина, вот здесь впадина, вот здесь, наверное, не будет. Ну вот она вся гармошка идет, вот даже видно, вот, пожалуйста. И дальше можно еще посмотреть. Сколько время прошло просто вот с тех пор, как убрали цветы и сделали вот эту тротуарную плитку, постелили.
Молодцы, браво, отличились в очередной раз.
Ой, щось мені підказує, що той струмочок, який став зовсім-зовсім тонесеньким із бажаючих відправитися на СВО, потенційно може стати набагато товщим. І це я зараз не натякаю навіть на мобілізацію, яка, ймовірно, може відбутися. Ні, я кажу про те, що на сьогоднішній день воєнний злочинець Путін створив такі умови життя в самій Росії, що реально більш як військовим нікому не платять. Нещодавно відбулося і зниження оплати труда у російських медиків одразу на сорок тисяч. При тому, що я нагадаю, всі бюджетники – це одвічно була священна путінська корова. Це всі ті, хто за нього голосував, це всі путіністи. Аж тут раптом рука піднялася на найцінніше. За нічні години більше не доплачують. За стаж, за категорію більше нічого. Ти в Росії працював десятиліттями, потім кажуть, сорі. Сьогодні вся ставка на СВОшників. Всіх змушують підписати добровільну згоду на це скорочення, а ніхто не хоче. От я й припускаю, що тепер у Путіна буде одна єдина державна програма. Хочеш бабло – дохни на українських фронтах.
Область, Тындинская межрайонная больница, хирургическое отделение. На первое апреля текущего года в отделении складывается очень тяжелая ситуация. Работодатель уведомляет нас о новом положении оплаты труда, согласно которого работники теряют в зарплате от тридцати до сорока тысяч рублей. Это снижение оплаты за ночные часы, стаж, категорию. Люди отказываются подписывать согласие. Со стороны администрации оказывается давление. В отделении уже давно острая необходимость в медперсонале, поэтому сотрудники вынуждены работать с удвоенной нагрузкой. С осени нам перестали платить за больных с гнойными заболеваниями и за ВИЧ-инфицированных. С первого апреля текущего года за отказ работать по новому положению оплаты труда было снято совместительство. Персонал будет вынужден работать на ставку. Нехватка медперсонала приведет к тому, что пациенты не смогут получить квалифицированную медицинскую помощь.
Ну і, як відомо, в Росії дві біди – дурні та дороги. Звісно, ми б з вами цей перелік переписали набагато яскравішими прикладами, але давайте зосередимося на тому, що вже історично склалося. Так от, на одну із доріг в Тольятті виділили, як це водиться в Росії, шалені гроші, мільярди і от це все. Але це ж Росія, і там ну просто не могли дев'яносто відсотків не вкрасти, а десять відсотків вкласти якраз в ті дороги. Тож просто зараз вся дорога в ямах, вона розбита, по ній неможливо їхати. Ну і якраз ті, хто користується цією дорогою і висловлюють якомога яскравіші епітети в бік російського чиновника, який, як і завжди, не думає про недорогого росіянина, а думає винятково про те, щоб його банківський рахунок виглядав красиво.
Федеральная трасса, Ульяновская область. Называется «Не убиться», это самая главная цель по этой дороге. Ужас просто.
Езда с препятствиями, да. Видимо, все деньги, которые были выделены на нее, куда-то растворились мимо дороги. Вот и мелкие дыры, и огромные просто вот какие-то насыпи, как будто бомбили эту дорогу.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!